Як видно, що давно не рибачив. Якщо паутина, <laughs> то значить давно не рибачив. Спиною, щоб не покотитися. Мені теж не бажано. Оп!
А, ловлю, якщо що.
<laughs> Диви, щоб я тебе не збив.
Да.
Опа.
Виходимо на кригу.
Опа.
Ох,
Ого! Ей, ей!
ні, все норм, не бійся.
А де норм, дивись?
Повір. Все норм, це слой. Давай зараз покажу, щоб не переживав.
<laughs> Такий собі норм. Всім привіт. Вихід на льот. Перший в 25-му році. З суперспеціалістом Костя. Бо я такий навіть зимового костюма продав. <laughs> Але ж кудись на рибу хочеться, того хоч якась риболовля, йдемо десь в друге місце, бо там вже якісь браконьєри зайняли місце, йдемо в друге. Будемо шукати сьогодні великих окунів, велику плотву на безмотилку. Чого? Бо вчора <laughs> працював до 12, не було часу купити мотиля. Так що, ну, надіємося, ми щось зловимо і на безмотилки. Побачимо.
Дивимося, де рибка стоїть взагалі, що і як.
Браконьєрська снасть.
Да. То не рибаки. То з камерою, з ехолотом, з лодкою, тільки на коромисло.
100%. <laughs>
Що? Вчора то було погано, сніг так вальошив.
Ага. Ні, сьогодні чудова погода, так полухмурно.
Мені ще я йому відправляв, бо підсвітка гахнула. Я йому відправляв, він мені безплатно зробив, ще цю штучку доробив, да.
А це ти типа нову брав? Так, на дні вже, ні? О, о, на дні.
О.
Ну, камера передасть чи ні?
Да, так що.
Треба закрити.
Ну.
Коротше, щось видно, далі будете дивитись. <laughs> Так точно.
Ну ти поняв, що треба зміна ігри, там всяке таке.
Та зараз будемо пробувати, ну що.
Я Вітю то навчив того, то він такий довольний прям вообще.
Так.
А, тут зразу мелкіше.
Ну що, пробуємо перше опускання.
Пробую поки з не дуже активної, відносно плавнішої гри. Так як ми бачили тут плотву, а не окуня. Можна ще так, може вам буде краще видно. А вдруг надумає купити. Це кажу купити, клюнути на камеру. Опа! Та ти шо, та ти шо? Та ти шо, перша плотва, ще й на камеру, Кость! Ще й на камеру, ще й хороша плотва. О, друзі! Ну все, крутяк. Перша безмотилка спрацювала, бачиш? О, звірюка! Нарешті буде таранька.
Першу плотву, дивіться, яке.
Єсть. Єсть. А що робимо з маленькою? <laughs> Є риба. А? Випускаємо назад?
Дивися, добре статистики, це ж таке чорна риба то.
Ні, та я просто не буду її забирати, і мене кіт не їсть, то нащо вона мені? Так, ще раз. Ну що, перша постановка, перших 20 лунок нічого не дали. Других 20 лунок рибу знайшли. Зловив навіть дві плотвічки. Костя далі дивиться свій телевізор, шукає нам рибу. Пробуємо десь ближче берега. На руслі риби не бачили. Хоча 2 дні назад була чисто на руслі. Ось така зимова рибалка. Сьогодні тут, завтра там. А от якась прикольна заплавка. Треба тут посверлитися. Хтось тут уже десь був, але вона... Треба посверлитися обов'язково. Десь отак, поміж їхні лунки. Знайти свою рибу.
Прикол в тому, що дно твердя.
Да. Ну що там? Є? Значить, можна по цих заплавах пробувати. Спочатку помаленькими, як плотву, більш спокійними рухами, не менше. Ну, щось середнє в мене виходить. Опа! Хай купляє, бо є діч! Каже, Сеня, діч! Так, ну що, третя риба. І це вже окунь. От такого розміру. Ну, він клюнув. Може, десь є і таранічний варіант. Зараз будемо шукати.
Так, змінимо на ось таку маленьку з жовтою якоюсь штучкою. Граньонну загранкою мормишку. Так, щось у нас тут запуталось. О, розпуталось. Попробуємо. О. Так. Ха! На рівному місці. І неприкормлена лунка, диви який. О, монстряка. <laughs> Монстряка. Є. Ура! Третя фіш. Може, все-таки
Ну, тут щось. Чуєш, Віть? Тут є плоточка, густіра.
мотиліка він все-таки схотів. Так, хлопці шукають по телевізору, а я знайшов мормишку і по старим дідовським способом.
Тут піпець. А ми, сучасні люди, рибу не ловимо.
Опа, попалася. А ну, плотва, плотва. Ех ти, полосатий. Полосатий. Друбний прям на тараньку даже не піде, як палець. Ну, добре, хоч мотиля не з'їв. Пливи, може ще раз клюнеш.
Давай, давай, давай.
Ох, ну багор! <laughs>
Ну але ж є, бачиш ну.
Все.
Ну, Назарчику, трохи відлягло.
<laughs> Вже й не так холодно.
Ну вже не так, да.
Що, топим садісти.
Гріє. Бульк.
Давай, може ще раз клюне. <laughs> Ну що, риболовля моя вже має завершуватися. Вже починає трошки підмерзати. Все, що було, з'їв, чай гарячий випив, руки рибою пахнуть. Ну, все, отака риболовля. Що ви хотіли? 15 лютого, глуха зима, перший нормальний льот. Вон, людина ще впирається. Я вже здався, хватить з мене риби на сьогодні, тож будьте здорові, щасти.